Ну що, я купив машину.
В цьому відео я покажу машину, яку я купив, розкажу, скільки я вложив в її тюнінг, зроблю детальний огляд та розповім, як я заробив на неї гроші. Взагалі, історія з цією машиною починається більше двох років тому. І ще в дві тисячі двадцять першому році я обрав машину, яку я точно куплю. Просто я тоді ще не знав, коли це станеться. І, звісно, я розумів, що на цю машину прийдеться якось заробити, бо об'єктивно ніхто мені її не подарує і гроші мені з неба не впадуть. Але машина завжди здавалась чимось недосяжним. В плані того, що я ніколи не хотів купляти дешеву машину. І коли ти живеш в селі і тебе оточують люди, які катаються на машині максимум за три-п'ять тисяч доларів, вони не розуміють, що купити машину за п'ятнадцять, двадцять, тридцять тисяч доларів — це не щось нереальне, це абсолютно звичайна річ. І коли я заробив свої перші декілька тисяч доларів, мені казали: от візьми там за п'ять тисяч якогось Опеля з Польщі і буде тобі щастя. Але я розумів, що я не хочу цю машину, як мінімум тому, що вона мені не потрібна для того, щоб кататись. Машина повинна приносити емоції. І я просто не купляв до того моменту, поки я не зароблю суму на машину, яку я хотів. І пройшовши величезну кількість спроб, взльотів та падінь, цього літа я зрозумів, що я заробив на машину, яку я хочу, і я можу її купити. Тому я зайшов на Авторія, передивившись усі оголошення, я знайшов саме ту, яка ідеально підходить. Вона знаходилась аж в Одесі, а я в Івано-Франківську, тому, щоб даремно не їхати, я викликав автопідбір. Вони приїхали туди, самі все оглянули, скинули мені фото та відео, сказали, що машина в принципі в хорошому стані і я можу приїхати її забирати. Тому в цей же день я взяв квитки в Одесу і поїхав її купляти.
І так, в мене лишається буквально пару годин до поїзда. Зараз я їду через півгодини з Франківська у Львів. У Львові я сідаю на поїзд, їду зі Львову в Одесу.
Ми виїхали вночі, і вже на наступний ранок ми були в Одесі, де нас зустрів власник цієї машини. Вона мені зразу сподобалась, і я зрозумів, що це саме те, чого я хочу.
Перший раз сідаю. Емоції, звісно. Прикольна штучка.
І так, це спорткар. Якщо вірити Вікіпедії та статтям в інтернеті, це справжній спорткар, тому назва цього відео не клікбейт.
Так, ну що, в неї двоє дверей, чотири колеса, двохлітровий мотор на двісті сил. І на даний момент я вклав в неї близько тисячі доларів. А ось так вона виглядала в стоці. Такою я її купив в Одесі, і такою ми її привезли сюди в Франківськ. І перше, що я зробив, це поклеїв тоніровку. До цього була ось така голуба тоніровка, яка мені взагалі не подобалась, і я вирішив зробити чорно-синю машину, що в принципі в мене і вийшло. Тоніровка обійшлась мені близько п'яти тисяч гривень, і після неї я зробив диски. Раніше вони були сірого кольору, але я хотів всю машину чорно-синю, тому я вирішив їх перемалювати в чорний. І на малювання дисків пішло ще п'ять тисяч вісімсот гривень. Також, звісно, я поклеїв нік Інстаграм, самі знаєте для чого. І останнє, що я зробив, це фари. Ці фари я купив за десь п'ятнадцять тисяч гривень. І коли я вибирав машину, у мене було два основних фактори, на які я дивився. Перший — це, звісно, зовнішність, і другий — це задній привід.
По салону. Це купешка, у неї чотири місця, але для зручної їзди тут поміщається тільки дві людини. Це коробка автомат, але при потребі можна переключитись на механіку. У неї є декілька режимів. Це спорт, режим off, коли вона повністю виключає стабілізацію і можна дріфтувати. Тут безключовий доступ, і вона заводиться з кнопки. Не потрібно нажимати на кнопку, щоб її відкрити. Просто можна підійти, дьорнути за ручку, і вона відкриється. На рулі є ліпістки, якими можна переключати передачі, якщо переключитись на механіку. Найкрутіше тут це ковші. Вони додають просто максимального стилю цій машині. Вона виглядає максимально спортивно і дивиться як реально якийсь спорткар. Також тут є підігрів сидінь, на ось ці кнопочки можна його регулювати. У неї досить невеликий багажник. Він також працює по безключовому доступу. Коли я до нього підходжу, його можна відкрити. Якщо я відійду десь на метрів десять, то він вже не відкриється. І по факту це просто один великий картинг. Вона дуже сильно управляєма, і навіть якщо її заносить, в неї крута стабілізація, і вона вирівнюється на дорозі. Вона дуже круто тримає дорогу. І якщо ви колись каталися на карті, от це те саме, просто в три рази більше. І був з нею один дуже цікавий момент, коли ми забирали її з Одеси, і на швидкості десь сто п'ятдесят по трасі у машини спереду просто відлітає з колеса покришка і летить нам в лобове. Але слава Богу, нічого серйозного не сталося. Вона просто попала сюди в двері, і потім я просто її заполірував, і навіть немає ніяких слідів.
І от на повному серйозі пройшло вже три місяці, і я тільки десь зараз починаю усвідомлювати, що це саме моя машина. Бо як тільки я її купив, я взагалі на ній майже не катався, бо в мене просто банально не було на це часу. І конкретно ця машина повністю виконує те, заради чого я її купив. Вона дає емоції. Тепер мені не треба кататись на блаблакарі чи таксі. За маршрутки я взагалі мовчу, бо коли останній раз я на них їздив, мені було років сімнадцять, і згадуючи ці часи, просто хочеться плакати. І якщо чесно, я не знаю, як працює і чи працює взагалі візуалізація, але у моєму випадку це спрацювало. Спочатку це були просто картинки в голові, потім це переросло в блокнот з записаними цілями, а потім я взагалі купив американський прапор ще десь два роки тому. Він висів ще в мене на квартирі в Львові, потім я його повішав в офісі, і ось вже більше року тому, як я приїхав у Франківськ, я вирішив його повністю доробити і зробити з нього плакат своїх цілей. Я роздрукував картинки усього, чого я хотів би добитись, і от пройшов буквально один рік, і я в шоці, наскільки ця штука реально працює. Буквально там з декілька місяців я закрив такі банальні цілі, як купити iPhone, я купляю MacBook, отримую кнопку YouTube, поки що не золоту, але срібну. Була ціль почати вести YouTube канал і стати медійним, щоб збирати навколо себе однодумців та людей, з якими можна буде будувати якісь проекти, що в мене, в принципі, і вийшло. Завдяки цьому ви зараз дивитесь це відео. Була ціль створити багато каналів на американському Ютубі, які будуть приносити дохід. До цього я також прийшов і далі розвиваюсь у цій сфері. Ну і звісно, головна локальна ціль купити машину також закрита. І я знаю, що це відео подивиться якийсь відсоток людей, які подумають, що цю машину мені, можливо, подарували, можливо, це взагалі не моя машина, я взяв її в оренду, тому що в такому віці, напевно, неможливо заробляти такі гроші. Але відкрийте очі, ми живемо в двадцять першому столітті, і ніколи ще за всю історію економіки і грошей не було так просто заробляти, як зараз. Буквально кожен, в кого є просто телефон і доступ в інтернет, може заробляти десятки тисяч доларів. І все, що ви зараз бачите, це просто результат. Результат роботи, яку я проробив з дванадцяти років. дванадцять років я шукав спосіб, як заробити гроші. Я його знайшов. Мені прийшлось багато чим пожертвувати, щоб дійти до цього. Я міг би сказати, що я віддав своє дитинство за це. Можливо, частково це і так, бо я буквально на два роки закрився і нічого не бачив, окрім своєї цілі. Я не ходив ні на які гулянки, я ні з ким не тусив, ні з ким не бачився. Просто кожен день все, що ти робиш, це від ранку до вечора сидиш за комп'ютером і думаєш, як заробити гроші. У тебе є тільки твої цілі, планування, дії і аналіз. Ну і другий, не менш важливий пункт – це ваше оточення. От в прямому сенсі, якщо ви хочете Хоч чогось добитись, вам прийдеться відказатись від своїх друзів, які вас тянуть на дно. І ви вже мільйон раз чули ці фрази в інтернеті, що вам потрібно спілкуватися з успішними людьми, але це справді так. Саме завдяки Ютубу я і познайомився з людьми, які мене зараз оточують. І Ютуб — це справді та штука, завдяки якій я дійшов до всього, що в мене зараз є. І звісно, не забувайте та вірте в свої дитячі мрії, якими безглуздими і дивними для інших вони не здавались. Запам'ятайте, що вас завжди будуть осуджувати, але осуджувати тільки ті, хто добився меншого, ніж ви. Тому головне, ніколи не слухайте людей, чиє життя не схоже на життя, яким хочете жити ви. Бо об'єктивно якийсь мужик з вашого оточення, який вам втирає за життя, як правильно жити, сам нічого не добився. І слухати вчительку, директора школи чи, можливо, ваших когось з родичів не зовсім буде правильно, якщо ви йдете до чогось більшого і у вас будуть непорозуміння, сварки. Мене також не хотіли відпускати в сімнадцять років переїжджати в інше місто. Дуже багато разів мені казали, що я займаюся чимось не тим, і заробляти в інтернеті — це повна фігня, треба йти в універ, отримати освіту. Але давайте будемо чесні, якщо ви хочете подорожувати, робити якісь дорогі покупки, машини, квартири, ноутбуки, телефони, як вас цього можуть навчити люди, які викладають в університеті за триста доларів в місяць? Чого вони можуть вас навчити, окрім того, щоб пересказати програму, якій вже п'ятдесят років, і вона, якщо тоді була ще так собі актуальна, то зараз це абсолютно безкорисна інформація, яка не дасть вам нічого, окрім потраченого часу. І я знаю, що, подивившись це відео, ви зацікавились тим, чим займаюсь я. Тому абсолютно безкоштовно я підготував гайд, де розказав, що таке американський YouTube та як вийти на першу тисячу доларів в місяць. Щоб його отримати, просто напишіть мені плюс в директі в інстаграм. Посилання є в описі. І найголовніше, в яких умовах ти би не знаходився, яка би ситуація в тебе в житті не була, роби те, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є.